Вітаю, друзі, у проєкті «Народний репортер». У вихідні 7 та 8 жовтня у Дніпрі та області спостерігався шквальний вітер та дощ. За даними Укргідрометцентру, подекуди пориви вітру становили понад 20 метрів на секунду. Тож містян попереджали бути обережними і не дарма. Дніпряни знають, що після сильної зливи Дніпро перетворюється на Венецію, а от після сильного вітру починається деревопад. Так, наприклад, тижнем раніше, 2 жовтня, на вулиці Ульянова, неподалік проспекту Олександра Поля, на проїжджу частину між автівками впали масивні гілки з сухого аварійного дерева, яке стояло без листя. Просто дивом водії і машини, які їхали і стояли поруч, вціліли. Після інциденту керманичі вийшли зі своїх авто та почали звільняти вулицю. А хто б у негативному випадку компенсував моральні, фізичні та матеріальні збитки? А от у минулі вихідні на вулиці Олеся Гончара, 10, висока тополя ледь не звалилася на будівлі, які поруч. А на вулиці Тітова дніпряни стали свідками, як аварійна гілка нависла над проїжджою частиною. Сухий велетень не витримав шквального вітру і на проспекті Калнишевського. Дерево впало на тротуар. У вихідні деревопад трапився і на вулиці Робочій. Очевидці пишуть, що дерево впало на авто. На щастя, люди не постраждали.
Да, таке буває.
А в одному зі скверів обласного центру гілка впала на дроти електромережі. Зазначимо, що комунальне підприємство «Міськзеленбуд» Дніпровської міської ради, директором якого є Олег Плітченко, уклало договір на понад 42 мільйони 700 тисяч гривень на послуги з благоустрою населених пунктів, утримання зелених насаджень, в угоді якого неодноразово згадується про омолодження і обрізку дерев, гілок, кущів тощо. А як до такого деревопаду ставляться мешканці міста? Чи були вони свідками таких небезпечних випадків?
Ну, це наслідки непогоди, скажімо так. Бували такі, да, пару років тому у нас масово Да, були пошкодження автівки. Було таке. Наразі я столкнулася з цим сама, а це була зима, взимку, коли обірвані провода лежали на землі, і мені треба було відвести дитину до дитячого садка, який знаходиться у нас за домом, але пройти було страшно, так як слякоть була, лежать ці оголені проводи на землі, ну, тобто це страшно.
Да, очень много деревьев, те, которые видно невооруженным глазом, что его нужно обрезать, что его нужно спилить, и никто этим не занимается.
Я теж так іноді йду, думаю, що вже би як би можна попиляти, а вони ще не пиляють, <laughs> може, десь чому другому зайняті.
Ну, падають, <laughs> да, періодично падають. Ну, коли от эта буря була, то во дворі дерево впало.
Що б ви робили, якщо на вашу автівку впало дерево?
На мою падало дерево. Не в цьому місці, в іншому місці, але було таке. Нічого не зробив, відремонтував сам і все.
Скажіть, а вам влада компенсувала?
Ні, я навіть час не тратив, не витрачав на це.
Продовжуємо тему бруківки у нашому місті. Міська рада Дніпра прокладе приблизно 13 кілометрів тротуарів за більш ніж 100 мільйонів гривень. Розмір тендеру більше 100 мільйонів гривень. За ці кошти покладуть 40 850 квадратних метрів плитки, більше 2 тисяч квадратних метрів тактильної плитки, асфальтобетонного покриття і поребриків. Мешканці міста не розуміють, чи доцільно це, якщо подекуди тротуар був у нормальному стані. Наприклад, у провулку Євгена Коновальця у Дніпрі продовжується заміна нормального покриття. Люди пишуть, нещодавно провулок тільки заасфальтували, встановили новенькі стовпчики. Так от, новий асфальт вже знімають у той час, коли центр міста, наприклад, потопає у смітті. Або ремонту потребують внутрішньодворові дороги. На відео можна побачити, що асфальт, де стоїть техніка, у гарному стані. Таке оновлення плитки охопило все місто, але переважно у центральній його частині. У соцмережах люди не розуміють, навіщо це робити на тих ділянках, які нещодавно відремонтували. Або це для того, аби замилити людям очі. А як же віддалені райони? Багато питань, але висновки робити кожному дніпрянину самостійно.
Дніпро зелений, Дніпро квітучий. Зараз мова йде не про місто, а про річку. Коса на Перемозі 6 перетворюється у жахливу рідину, від якої смердить болотом, пишуть у соцмережах мешканці масиву та гості зеленої зони відпочинку. Ця тема бентежить не лише пересічних громадян, але й юристів і адвокатів, які звертаються до владних структур. У зеленій зоні відпочинок через сморід стає нестерпним. Там побувала наша знімальна група.
Останнім часом у соцмережах все частіше почали з'являтися дописи дніпрян, стурбованих станом річки Дніпро в районі Коси на Перемозі. Окрім смарагдового кольору, в очі впадають нові насипи яхт-клубу «Січ» з відвалів бутового каменю та сміття. І те, що головна водна артерія міста подекуди вже більше нагадує болото, ніж могутню річку.
Є таке поняття, як смарагдова мережа. Це є мережею територій особливого природоохоронного значення, яка повинна захищатись від антропогенного впливу. А у Дніпрі на житловому масиві Перемога тепер є смарагдового кольору вода з консистенцією, як у олійної фарби, а ще є нові насипи січі у річку Дніпро, що створюють перешкоди для руху води. А ще є чиновники та правоохоронці, які роками не бачать засипання річки самосвалами з продуктами від будівництва. А ще є чиновники міськради, які вже скоро як рік не погоджують створення заказників на Перемозі, бо це може завадити якійсь майбутній забудові. У результаті колись чудова зелена зона коси на Перемозі перетворюється у страхітливе з поганим запахом щось.
Олександр полюбляє гуляти на косі, намагається у сонячну погоду приходити сюди якомога частіше. Та коли з'являється вітерець, доводиться йти геть, бо дихати нема чим.
Ну, сейчас лучше немножко. Воду она спускать начали. А так было каша, кисель до этого. Бывает, когда она стоит, вода туда, она уже зацветает, запах дурной. Это так.
Чоловік вже не раз спостерігав, як на тому боці насипу з відсівів, коли бачать, що йде зйомка, зупиняють будь-які будівельні роботи.
Это там миллиард, наверное. Возили сколько камней. Как ты его снесешь? Косу эту. И уже не снесешь, наверное. Вы пришли, сняли и ушли. Машины не ходят. Вы ушли, машины ходят. Работы идут.
Трактор, бульдозер.
Геннадій приходить сюди щодня займатися спортом, тож чоловік може порівняти, як тут було гарно раніше, до того, як яхт-клуб «Січ» почав створювати штучну косу з відвалів бутового каменю та сміття.
Коли не було цієї забудови, то Дніпро був чистий, тут не було стільки зелені. Вона вся виходила так далі по Дніпру. Все, що ось, можна цю гряду знищити? Ні. Я не знаю. Русло вже змінено, тому така вонь.
Згідно інформації від регіонального офісу водних ресурсів Дніпропетровської області, в цьому районі вони зафіксували наступні порушення. Цитуємо. Іде інтенсивна забудова території берегоукріплювальними і захисними гідротехнічними спорудами та капітальними спорудами різного господарського рекреаційного призначення на земельній ділянці, що розташована за межами з відповідним кадастровим номером з відхиленням від проєкту берегоукріплювальні та захисні споруди спортивно-парусного та культурно-етнографічного центру та будівництвом капітальних споруд, які не передбачені даним проєктом. За даними публічної кадастрової карти України, земельна ділянка належить до земель комунальної власності і вона значно менша за розмірами і не включає всю територію, яку використовує спортивно-парусний та культурно-етнографічний клуб «Січ». Тому вбачається самовільне зайняття земельної ділянки, в тому числі водного фонду, що є грубим порушенням Земельного кодексу України та Водного кодексу України. І це все відбувається вже не перший рік. Люди навіть виходили з протестами під стіни міської ради і безпосередньо на місце забудови. Однак думка містян міську владу, схоже, не обходить.
І наостанок такий нічний Дніпро зафільмувала місцева фотографиня. Бережімо і дбаємо про наше місто. На цьому народний репортер прощається із вами. Побачимось наступної п'ятниці.